Написав сьогодні Олександр на пошту, йому вісімнадцять років. Лист називався «Дуже важке розставання». Там таке велике полотно його тексту, його думок, що в нього там відбулося. Зараз разом прочитаємо, попробуємо дати якісь коментарі, навіть не те, що попробуємо, точно якісь коментарі дамо. Ну, да, не, не просто коментарі, а цінні.
Ці, цінні коментарі, да, по-моєму. <laughs> Да, да.
Добрий день. Ну, у нас вже вечір, правильно? Добрий вечір. Мене звати Олександр, вісімнадцять років. Недавно ми розставились з дівчиною через дуже цікаві, але водночас банальні обставини. У неї не виникло почуттів. Це як анекдот, ні? Тоже фраза. Розсталися через те, що у неї не виникло почуттів.
Ну, вісімнадцять років йому. Оце важливо врахувати.
Хочеш зробити знижку на вік, так?
По-любому.
Але тут суть в чому, що інші глядачі, які дивляться, вони можуть бути в схожій ситуації і може бути більше, ніж вісімнадцять, може бути двадцять п'ять.
А може йому, щоб ми його не дуже обкладали, він написав, що йому менше вісімнадцять.
Та ні.
Щоб ми його не розйобували так.
Здавалося б, нічого особливого, але справа в тому, що ми дружили півтора року, бо живемо в різних країнах, і які тут могли бути стосунки. Дружити з дівчиною півтора роки. Ну, в принципі, вісімнадцять років це ще роз, ну, широко розповсюджений варіант, але для себе особисто я не вбачаю, хоча тут теж залежить, яка дружба. Я навіть не то, що залежить, яка дружба, що він вкладає в поняття дружба. Якщо дружбу, в дружбу він вкладає поняття, що вони бачаться, підтримують один одного і займаються сексом, да, але це точно не, не, не про це.
Ні, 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 ні. Якраз там не було сексу, і тому він десь, ну не десь, півтора року він провалював баланс, він не, ну, не проявляв себе як чоловік.
Тому і це і дружба.
Але йому і не простительно, тому що е, зараз є інформація, коли я ріс, не було такої інформації. Тому, ну, не настільки, як зараз.
Та була, була.
Зараз вже взагалі, типу... Тому він точно, я не знаю, що ми, до речі, не читали це, зразу зараз читаємо, я, я не знаю, що він там робив, але, скоріш за все, він провалював на початку, вже давав таку, знаєш, як чоловічу цю, він функцію свою не виконував, будемо.
Тут більше питання в тому, що ти завжди попадаєш в френдзону по своєму рішенню. От мене в френдзону неможливо відправити. Чому? Я не буду на це підписуватись.
Угу.
А як дівчина може мене занести в френдзону, і я продовжу з нею спілкуватись? Ну, це нереальний варіант.
Та ні, то ти не доведеш. Ти якщо не бачиш динаміки з перших зустрічей, то ти не будеш півтора <laughs> року з нею дружити.
Скобки, да?
Да, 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 да. В скобках дружити, да. Тому про що? Чим далі він йшов з нею на якісь контакти, тим більше він принижувався як чоловік, тому що він не падав їй в очах.
Падав в її очах навіть так, як чоловік. Як чоловік. Тут просто навіть, знаєш, може бути не через те, що через баланс. А він міг просто не робити вчинки, які наближають його до до сексу. Да? Тобто він з нею бачився чи просто там переписувався, і було просто дружнє спілкування без натяку на якийсь флірт, без натяку, ну, на те, що вона його приваблює як жінка в першу чергу. Оце, це дуже широко розповсюджена проблема. І питання в тому, чи він, знаючи те, що на побаченнях люди там цілуються, фліртують і так далі, він це, це знав і не робив, чи він просто цього не знав. Ну, в такому віці він міг і не знати.
Ну, та зараз буде знати. Подивимося, як він буде, але він так само не проявить себе е, зразу.
Зараз буде знати. Да.
Це напрацьовується, оці всі паттерни, принципи чоловічої поведінки. Це більше аморфні, якісь невпевнені, якісь такі е, алгоритми поведінки, які, ну, не дають результату. Бути треба більш агресивним в хорошому сенсі слова. Внутрі себе, в прагненні своєму.
І ось він пише: сталося несподіване. Вона запропонувала зустрічатися для рофлу. Я погодився, чому б і ні? Одразу хочеться сказати, якби дівчина запропонувала тебе відстрапонити для рофлу. Ти би теж би погодився.
Ну, да.
Чому б і ні? От який аргумент? Який аргумент погоджуватись на стосунки? Чому б і ні? Та це можна погодитись на будь-що. А чому б і ні?
Да, оце, оце словосполучення чому б і ні.
Да, просто люба пропозиція.
<laughs> Можна.
Та чому б і ні?
От. Дівчат можна так, знаєш, теж запрошуєш додому. Кажеш, чому б і ні, не піти.
Да. Ну, та ні, та, та чому б і ні?
Тобто цю фразу собі на користь можна використовувати. Та яке чому би ні? Та що то, то, то піздець, яке чому би ні? Та ти, ти коли писав, треба було, я не знаю, перечитати і...
Для рофлу.
Ну, ну але з другого боку, ти був би нещирий, ну це піздець повний. Як ти підписуєшся, значить тебе немає інших варіантів, з ким провести час, типу, хто тебе бачить як чоловіка, ну, вся проблема в ньому. Ну, вісімнадцять років, тільки ця знижка. А інакше, ну, а якщо він ще після цього випуску буде дивитись і буде такі самі помилки. А я думаю, що будуть ті самі, тому що, щоб він почав чоловічі якісь робити дії, він має виходити з зони комфорту і більше комунікувати, більше йти на побачення, показувати себе як чоловік, бачити приклади цього. Ну, перший крок зроблений, він написав лист.
Да, він побачив мій блог, це вже прогрес.
І... Да, да, да.
Це вже прогрес. З часом це переросло у серйозне зізнання. І через місяць вона приїхала до мене. Оце серйозне зізнання, воно не варте просто повітря.
<laughs>
Да? Це, це, це просто це ніщо, серйозне зізнання. Що таке зізнання? Оце дуже часто помилка, люди підписуються на якісь стосунки, от вони точно не переспали в тому випадку. А він вже підписався на якісь стосунки і ще й вважає, що це круто.
Ну, ти розумієш, що нікого не було, і тут як дівчина, просто це дівчина, це не хлопець. <laughs> Взаємністю відповів і щось запропонував. Коли в тебе зіро, то в тебе оцей варіант буде дуже таким привабливим. Тому, хлопці, ви від того, щоб розвиватись, ви нікуди не дінетеся. Або будете такі повідомлення потім писати.
Б- було чудово, гуляли, веселилися, любили, навіть жили разом. От цікаво, що він не пише за секс, що він вкладає в поняття любов, <laughs> любов.
Любов, да, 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 да.
От, бо, ну, знову ж таки, я допускаю варіант, що сексу досі не було. Любили, але чисто платонічно.
Та не було дев'яносто дев'ять відсотків.
Навіть жили разом, теж цікаво, як це все відбувалося, тобто на постійній основі, чи просто час від часу один одного ночували, ну і що ночували, то точно мав бути ще секс. Ну, я нічому не здивуюся, але коли ти вже живеш з дівчиною, то швидше за все у вас секс мав би відбуватися.
Вночі ти під ковдрою з дівчиною. Ну ж як, що там може бути? І ти, видно, там, блядь, протупив багато разів. Я не знаю як. Просто її обнімав чи що.
А, я, я вже теж розказував, е, ні, ще не розказував ситуацію, я не пам'ятаю. Але от е, я спілкувався з хлопцем, то в нього була яка проблема? Він бачився з дівчиною десять плюс разів в неї вдома.
Mm.
І сексу не було. Сексу не було.
Mm.
От.
Та то піздець теж.
І він каже, що він навіть все-таки щось робив для цього.
Це...
<laughs> Не знаю, як виглядали ці спроби.
Ну. Ні, ну, як би в тебе, як би ти от запропонувала дівчина прийти? Ну, та ти прийшов, ти якщо показав своє чоловіче нутро в плані бажання, да, ти десь фліртуєш, десь це, пробуєш наближатися, там, граєш таку гру, але ти бачиш динаміку, що вона включається в це і вона готова взаємністю відповідати, тоді ти розумієш, що є зміст. І якщо ти не бачиш, це зразу видно, з першої зустрічі видно. Для чого він, чим далі він йшов, тим далі він принижувався як хлопець і падав в її очах. От те, що я бачу з твого прикладу, от цього, що.
Да-да-да. Ну, там ще може бути яка ситуація. Навіть не, не то, що яка ситуація. Дівчина може себе так поводити, бо вона впевнена, що хлопець нікуди не дінеться. От вони разом проводять час вечором, вночі дивляться фільм, і вона впевнена, я йому спеціально не дам, бо він нікуди не дінеться.
Да.
Він прийде ще раз і ще раз. І так десять зустрічей. Для чого йому щось давати? Як вона і так отримує все, що їй потрібно.
З кожним підтвердженням, з кожним приходом підтверджується це її голові, що от він... Е... Найкраще працює жіноча конкуренція, коли вона розуміє, що з тобою бавиться. Це ж бавенки, типу, це дитячий сад.
Та навіть не те, що жіноча конкуренція, а просто тебе, тебе це не влаштовує. От вона розуміє, що тебе це не влаштовує. Ти, ти на глибинному рівні розумієш, що якщо таке продовжується, ти просто зупиниш спілкування.
Ну,
От і все.
так.
Ну давай
Да, навіть якщо злиться та дівчина, вже ти швидше, ніж ти витратив на цю дівчину десять зустрічей, ти би вже з іншою познайомився і з нею якусь історію розв'язав, і був би вже в динаміці з нею, там вже б, можливо, і секс би був, і все було добре. А ти витрачаєш далі на пагубний цей варіант. Для чого? Тільки треба вперед йти, і якщо бачиш, що тебе за нос водять, то ну, не підписуйся під це.
не давати ніс.
Та не давати, це проявляй до себе повагу. Хлопці не поважають себе, от чому.
Ми домовились, що я переїду до неї через кілька місяців. Але через місяць вона пише, що хоче розстатися. Ми не сварилися, усе було спокійно. Тоді я дізнався, що у неї не було почуттів. Протягом усіх цих двох років була лише легка симпатія, яка зникла. Капець.
Да, він, знаєш, ніби його наїбали, таке казино, блядь, мене наїбали, що мені робити?
І, і це теж так не буває, що ти живеш з людиною два роки і ти цього не замічаєш. Це проявляється в її ставленні до тебе, це проявляється в тих діях. Ну як це, це так? В людини якась там легка симпатія, як вона розказує.
Mm.
От. А ти цього не замічаєш, ти думаєш, що все прекрасно, ти там вже намилився з нею жити. Ну це, це ж треба надягнути ще такі рожеві окуляри, щоб...
Ну так він лох був ці всі, весь цей період. Ну, для хлопця вже більш досвідченого, який комунікував, він вже з перших секунд чуть ли не розуміє, чи є зміст в цій комунікації, тобто чи, чи в них є меч. А тут просто він сто процентів провалював баланс, сто процентів не проявляв своїх намірів правильно. І дівчина не побачила в ньому чоловічого. От що я бачу. Що там ще пише?
Плюс причина, то що вона пише «нема почуттів», це або дуже відверто з її боку, бо, знаєш, бо не, бо не всі жінки можуть сказати правду. Але насправді так воно і є. Вона просто не відчуває потягу до неї. Тобі можуть переплітати, що от ти почав приділяти мало часу, тобі можуть розказувати, та от мені там не подобається, що ти то-то, то-то робиш, але завжди зводиться до того, що почуття пропадають. Ну тут вона хоча б сказала правду.
Тут взагалі не, вони можуть назвати несправжні причини. А просто тобі, щоб відволікти, там, ну не може вона, наприклад, дівчина, вона слабка, наприклад, вона не може тобі відкрито сказати.
Так, так.
Вона скаже, от щось то, щось то в неї, то.
Я запуталась.
Я заплуталась, мені треба.
Я заплуталась, я не розумію, що відбувається.
<laughs> Мені треба час.
<laughs> Мене біс попутав.
<laughs> Все, все, все.
Два роки все було добре.
Треба час мені там розібратись в собі, там, і так далі. Та розбирайся, мені треба, а, особливо там, до психолога піти. Там,
А може разом сходимо до психолога?
та то вже. Коли ви включаєтесь в роль доганяючого і показуєте, що з вами можна таке робити, ви вже все, ви ще більше топите себе, ви більше ще робите свою позицію більш гіршою. Тому Це вже red flag для розвитку, але ти маєш сам проявляти чоловічі наміри свої, не соромитись цього. Не проявляєш, от в кінці попадаєш от такі ситуації.
Ну, бачиш, забавно, він пише, вона навіть казала, що ми рідні душі, але без романтичної іскри. Що це, блядь? І це дійсно так, за два роки спілкування, за два роки спілкування чи стосунків, що це, блядь? У нас майже не було конфліктів, було повне розуміння і гармонія. А чому могло не бути конфліктів і гармонія? Бо хлопець постійно підлаштовувався під дівчину.
Підлаштовувався.
Це, це не може, це не може бути так, що ви два роки спілкуєтесь і конфлікти не виникають. Вони стопроцентно виникають. Хіба якщо ти повністю не переймаєш позицію дівчини, або дівчина повністю не переймає твою позицію. Але це точно не оцей кейс.
Та.
І, і теж, знаєш, теж так, це, це контрінтуїтивно, що от я буду постійно під дівчину підлаштовуватись, я буду всі кути згладжувати, і все буде хорошо. Бо от я все роблю для неї. А вона потім така, слухай, в мене почуття пропали.
Ну, ну, це ж е, такий внутрішній обман, коли ти бачиш, робиш дії, які потрібні дівчині на, для неї. Ти йдеш на її поводу, і вона дає тобі первинний позитивний фідбек. Ти думаєш, що це правильна стратегія поведінки.
Угу.
Але по факту ти себе топиш тим, ти себе ставиш в ситуацію додіка, що в кінці, в результаті, кінечному результаті, тобі пишуть, що тобі пишуть? У мене немає почуттів до тебе. Та то піздець, це по самолюбію, да? По, внутр...
По самооцінці.
по самооцінці це ти що?
Да, це неприємно таке отримати.
Та то піздець, вона тебе... Можна вважати такі взагалі меседжі, це як тебе послали, типу, нахуй так, в лице тобі сказали. Коли дівчина таке говорить, ти маєш, ну, а, ну як, так, як, як може бути?
Поваги не відчувається.
Це не повага, це... Але тут треба врахувати, що це хлопець півтора роки, не, не зрозуміло, чим він займався, спілкувався.
Спілкувався. В френдзоні був.
Ну, дівчина теж правильно робить. Додік, що з додіком робити? Вона його відфільтровує і думає, змі, собі звільняє простір для чоловіка, який буде знати, чого він хоче. Тут людина не знає, чого вона хоче.
Так, добре, їдемо далі.
Так.
За ці три місяці я закохався і прив'язався настільки сильно, що тепер постійно відчуваю, це незамінно. І це як подвійна втрата, найрідніша людина раніше, а тепер ще й дівчина. Тобі шкода хлопця?
Так. Ні.
<laughs>
За життя має вчити, а як що шкода?
Боже, ну це, це знаєш, теж може так виглядати цинічно, що ми сидимо і, і сміємося з цього. Але яка може бути ще реакція? От найкраще теж, коли я хочу отримати якийсь фідбек стосовно якоїсь ситуації, своєї, що в мене відбувалося в житті, я топлю за те, щоб людина давала щирий фідбек. Не такий, який я теж хочу почути, а максимально щирий.
Кр...
І треба, от, щоб він переглянув це відео І зрозумів, наскільки це все абсурдно. Що це за три місяці ти закохався і прив'язався? А дівчині, бачиш, дівчині взагалі похір, в неї навіть вона тобі напряму говорить, що в неї немає відчуттів. А ти вже все, ти, ти поплив.
Та чим більше ми роз'їбаємо, тим краще. Тим, можливо, є внутрішній якийсь в нього переключиться на щось чоловіче і включиться енергія оця чоловіча.
Так.
І не буде писати цієї єресті, розумієш? Та це соромно таке навіть писати, розумієш? Типа, як ти поважаєш себе, дівчина каже, не бачу почуттів, півтора року ти за кимось непонятним, інші міста, вона в тебе на квартиру, ну, чи ти до неї їздиш, у вас немає це, і вона каже, немає. Да от тому і немає, тут, блін, тут, тут.
Да, насправді, після півтори роки спілкування з хлопцем в дружньому фреймі почуттів бути не може. Знаєш, що я думав, що коли ти починаєш спілкування з дівчиною, ти накидуєш каркас картини. Ти накидуєш каркас картини, як це все буде виглядати. І от оцей перший час, оці перші мазки, вони найважливіші. Коли ти вже їх зробив, коли ти перший час з нею поспілкувався, кілька зустрічей, кілька, кілька тижнів, да, все, в тебе вже каркас встановлений.
Ну, як каркас, малюєш ти, наприклад, там машину. З машини собака не вийде.
Машину, так.
Ну, ти можеш її там домалювати, там якісь крила, але все.
Так, так, так. Коли ти вже основу заклав, ти не зміниш потім суті.
Основу забуд...
Ти можеш з нею далі спілкуватися, але це буде впливати лише на якісь дрібні деталі.
Ну, якісь корекція якась.
Деталі. От просто картина буде більш деталізована, але вона не змінить своєї суті. Так само і тут. Ти проїбався з самого початку.
Так.
Після аналізу я бачу, що стосунки були вісімдесят на двадцять, де вісімдесят відсотків плюси. Тобто вони дійсно були хорошими навіть без рожевих окулярів. Ти віриш в це?
Та як хуйня, які хороші це.
Страх
Ти, ну, які вісімдесят відсотків, де хороше, я тебе переконую, просто в тебе не було альтернативи, ти не мав інших дівчат, побачень, досвіду не мав, і ти дуже романтичний був.
досвіду ще нема.
А світ трошки жорсткий, ти мусиш бачити то, що діє дівчина, там були сигнали, де він не бачив, не було розвитку, не було динаміки, а ти кажеш, все було добре. Це на твій погляд недосвідчений. На мій погляд, хуйня повна була.
Так. О, до речі, знаєш, людина не має компетенції і робить якісь свої висновки.
І висновок, да.
Висновки. По чому ти робиш висновки? От ти сидиш в гамні і робиш висновки, що все прекрасно, і ще й кажеш, ну хлопці, ви, ви зрозумієте, це без рожевих окулярів, це об'єктивно. Я об'єктивно бачу, що все прекрасно.
Об'єктивно з точки зору твоєї некомпетентності. Це об'єктивно, але це з точки зору некомпетентності. Немає ніякого позитивного цього вісімдесят двадцять. Які вісімдесят двадцять, нахуй? Які вісімдесят двадцять? Да ти мав, блін, Мітать там все, блін, підряд, що якщо ти не побачив перша, друга, третя максимум зустріч, що у вас іде зближення, ви розвивається щось, якась у вас романтичний такий вайб, вона тебе, ти в фреймі чоловік, жінка, тоді є зміст в це вкладатись. А якщо ти цього не бачиш, нахрена ти в це вкладався? Для чого? І нам розказуєш вісімдесят двадцять, блядь, Парето на.
Дивись, тут знаєш, що мені цікаво? Страх у тому, що я не знайду такого ж рівня розуміння та чесності, не просто нове кохання, а саме це близьке споріднене спілкування. Людині вісімнадцять років. І якась, блядь, ну не хватає інших слов, якась пизда, да, він переконаний, що оця дівчина, все, світ зійшовся на цій дівчині.
Але
Просто, уяви, як легко. Два місяці вживу, чи там три місяці вони вживу побачились, і все.
в дівчині немає проблеми, проблема в хлопця. А дівчина – це як зеркало твоєї поведінки. Він був долбойобом, ну що сказати, в своїх поведінках. Ми не оскорбляємо його, іменно сама поведінка була як додіка. І то, що йде романтична ідеалізація того, що він не знайде, ти з чого вирішив це? В тебе був досвід, ти мав ще якісь кейси. Один кейс, і на підставі нього ти, ти узагальнюєш весь, взагалі, все, на все своє життя, накладаєш проекцію.
вісімнадцять років.
Це говорить ще раз про недосвідченість. Це, це утопія, розумієш?
Ну, оцей, оцей страх, він дійсно присутній в багатьох. Що от тільки розійшлися, і все. І перша думка, ну, блін, було е, непогано, і кращого я не знайду. Але в мене теж є аксіома, що завжди може бути краще. Завжди. Хто би не був, з ким би тебе не був. Питання в тому, на чому ти вирішиш е, зупини, зупинитись.
Зупинитись там.
Це твоє вже рішення. Але чи є серед цієї кількості дівчат в світі дівчина, з якою тобі буде краще, стопроцентно є, стопроцентно. Неважливо бекграунд, який був між вами. Вона точно існує. Це просто теорія чисел. Тут навіть не йде мова про щось, це от числа нам про це говорять.
Та просто, ні, просто спитати хлопців, які мали життєвий досвід і мали комунікацію з дівчатами, то вони тобі підтвердять те, що ти, ну, що це не в одне кохання буде в твоєму житті, де ти будеш закохуватись.
Ну, кохання навіть в лапки взяти.
Ну, взагалі, так. Та взагалі, чесно, я не розумію поняття кохання. Для мене це, ну, це не конкретне слово. Це якась гормональні внутрішні твої відчуття, але що це конкретно, я не розумію. Ну от є бажання в тебе, є в тебе прагнення, я це розумію. Ти там, у вас вайб, ви розумієте співслово один одного, але це все рівно, це інші поняття. Ну, я не розумію того. Не знаю, може я взагалі зараз трошки розчарований в тому світі, але просто Я люблю більш конкретні речі, а це така, знаєш, ефемерна річ.
Ну, то, що ти сказав про гормональні цей, це більше про закоханість, не про кохання.
Про закоханість, да.
Кохання це, це тема для окремого випуску.
Та, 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 тут
Тут стосовно цього хлопця, через двадцять днів після розриву я пишу цей лист, бо не можу відпустити. Немає причин для розриву, окрім емоційних, немає драм, скандалів чи образ, просто чесно і суворо так сталося. Іншими словами, дівчина, навіть не то, що обісрався, дівчина після двох років спілкування насрала на тебе.
обісрався, так сталося.
Бо словами «в мене немає до тебе почуттів» говорить дівчина, яка абсолютно тебе не поважає. Абсолютно. Чому? Бо такі слова говоряться тоді, коли людина готова тебе втратити. А це для дівчини, це найгірше, що може бути.
Так.
От якщо ти з дівчиною, да, і вона тобі говорить, в мене там немає почуттів, вона точно готова тебе втратити, немає ні поваги, ні пот, нічого немає. От. Тебе просто впряму це сливають, а ти ще через це хвилюєшся. Ти би мав тако би перехреститися і сказати, добре, вісімнадцять років я отримав якийсь досвід, ми щось там разом пожили, можливо, я там пару разів з нею переспав. Дякую на цьому. У мене вісімнадцять років, ну, теж був якийсь такий негативний досвід, але важливо зробити правильні висновки. От.
Але він вважає, що там все чітко було.
Там все чітко, да?
<laughs> Це схвачено.
Все схвачено. Все схвачено, треба знайти дівчину і знову повторити те саме.
Він повторить той самий сценарій. І знову його будуть зливати, і потім скаже, блін, і тут було все добре. <laughs> І то знов лист напише.
І знову лист напишемо. Зараз аналізую свої помилки і намагаюся будувати життя та покращувати себе навіть у такому стані. Ну добре, за це можна тебе похвалити. Стан, да, він паскудний, незважаючи на те, що ти можеш навіть розумом відчувати, що вже так сталося, нічого не зміниш, але на гормональному рівні можуть бути збої, і тут дуже важливо після розставання попіклуватися про свою гормональну систему. Тобто якісь навантаження, БАДи пропити.
Ну, ти бади, да, ти теж п'єш, бач.
Та, у нас тут <laughs> реклама, реклама БАДів.
Цей сауна дуже допомагає.
Сауна, та, тобто просто,
Вона от визвільнює ту енергію негативну твою.
просто щоб гормоналку, гормоналка трошки прийшла в спокій.
Та й правильні висновки зробити. Бо той самий почерк, от твій почерк, він в наступній якійсь ситуації, він так само один в один буде повторювати. Поки ти почерк не зміниш, буде то саме, ті самі сценарії, ті самі будуть помилки. Тому
Але вночі та вранці мене накриває так після розриву, що немає бажання вставати з ліжка. Знову ж таки, я тебе можу зрозуміти в цьому плані, бо в кожного була така ситуація. Але те, що ми і сказали, висновки, тобі треба повністю переформатувати свою картину світу.
так.
Повністю от, знести все, що в тебе є в контексті взаємодії з дівчатами, поставити нову прошивку.
Е, і, і рухатись далі.
Я не думаю, що він зробить висновки, тому що йому треба декілька разів, тому що він вважає, що це все було добре.
Ні, ну...
В першу чергу ти маєш правді в очі подивитись, що це не було добре, що це було лайно відбувалося. І ти маєш сказати, бля, я більше так не хочу. Я не хочу, щоб я робив, а мене не сприймали за хлопця. Чому мене не сприймають за хлопця? Чому мене за нас водять два роки? Чому два роки мене водять за нас? І ще дівчина проявляла до того по-любому неповагу. І тут фініш каже, я не відчуваю. Я не відчуваю. Та йди нахуй, не відчуваєш, йди нахуй, все. І ти маєш набратися оцієї сміливості, сказати, бля, який я долбойоб конкретний, тому що я не взяв свої чоловічі, оцей, свої яйця в свої руки, і я не пішов далі по життю, не почав вибудовувати правильний формат, не почав взаємодіяти з тими дівчатами, які сприймають мене як за хлопця. І тоді буде в тебе в житті щось мінятися в іншу сторону, а поки тобі піздець повний.
Ну, він написав: дякую за увагу, ми тобі дякуємо. Буду надзвичайно вдячний за відповідь, а можливо за розбір. Тобто,
Спеціально ми йому відео ціле посвятили цьому.
там, тобто, бачиш, можливо, він все-таки сприйме розбір. Те, що ти говориш, зараз нема ще досвіду бекграунду, послухай, зробить такі висновки, і це буде таким першим кроком на шляху його перевтілення. Бо ну, я пройшов великий шлях перевтілення. Багато хлопців пройшли цей довгий шлях.
Ну, йому повезло, що, в принципі, ми, та, та, кожен день якісь ситуації, моменти для розвитку.
Я і проходжу.
Тому важливо зробити правильні висновки. І тобі повезло, що ти написав лист, і ми його розібрали. Можливо, якщо на один відсоток воно щось тебе змінить, вже не дарма ми.
Якщо вам сподобався цей випуск, ставте коментарі, пишіть свою думку стосовно цієї ситуації, щоб ви порадили хлопцю.
Можливо, ми не праві.
Якщо
Я, ну, я транслюю свою картину світу.
всяке може бути.
Ви скажіть, можливо, якісь інші ідеї. Хоча, я думаю, більшість погодиться з цією позицією.
Якщо у вас є якісь схожі історії або схожі питання до нас, можете також відправляти на пошту або в Інстаграм.
Ми так роз'їбали, типа, що ніхто більш не...
Ну, посмотрим.
Але хоча це корисно, розумієш?
Це дуже корисно.
Як на тренуванні тренер тебе дає до хорошого такого толчку, і ти виходиш на новий рівень. А так можна сюсюкатись з тобою і толку не буде.